Слава Україні! Мій позивний Єгер, і сьогодні ми розглянемо відповідь на запитання, що роблять зі слабкими людьми в армії. Насправді армія – це зріз суспільства, і в армію потрапляють слабкі люди, сильні, і між ними відбувається взаємодія. Розпочнемо з простого дослідження. Існувало дослідження на п'яти пацюках. І для того, щоб добратися до їжі, потрібно було долати складний і небезпечний шлях через воду. Пацюки це не хотіли, але з'явилося два пацюки, які були домінантними, два пацюки, які ходили за їжею, і один пацюк, який був аутсайдером, тобто який не виконував нічого і сам собі здобував їжу. І коли ось тих двох домінантних пацюків підселили в середовище, де було п'ять таких само домінантних пацюків, все одно ролі розподілилися так само. Два домінанта, два, які виконували пацюки брудну роботу, і один аутсайдер, який сам собі здобував їжу. Очевидно, в армії аутсайдери будуть працювати на домінанта, тому що такі умови створять. І людина, яка буде занадто аутсайдер, рано чи пізно потрапить в поганий підрозділ, і це негативно відобразиться на здоров'ї, очевидно, цієї людини. Ми будемо говорити якраз таки про ситуації, які можуть вас в армії прогнути, для того, щоб ви мали не тільки відповідь на запитання, яке вас зацікавило, і ви клацнули на перегляд цього відео. А я хотів би, щоб кожен із тих, хто дивиться це відео і додивлюється це відео до кінця, вийшов з інструментами на руках. Тому давайте наведу приклад двох життєвих ситуацій, які зовсім нещодавно трапилися з моїм хорошим знайомим під час проходження його навчання в учебці. Він здобував офіцерське звання. І коли він стояв біля намету, ловив інтернет, до нього підійшов старшина і сказав: «А ну чого ти стоїш без роботи? Необхідно колоти дрова». Тобто буквально віддав наказ грубий виконувати роботу. Ну і так як мій побратим дуже добре розуміється на всіх цих принципах сили і принципах раціональної взаємодії, він йому пояснив, що він тут мимо проходив і роботу робити не буде. Знову ж таки, тому що він на навчаннях, і робити роботу – це задача тих, хто утримує навчальний корпус. Якщо ми говоримо про цю ситуацію, то більшість людей, які в неї потрапляють, починають на місці колоти дрова. Ну чому? Тому що людина, яка старша за званням, віддала доволі самовпевнений наказ. Ну якщо людина впевнена в тому, що говорить, то, мабуть, її потрібно слухати. Коли ви потрапляєте в незрозуміле середовище, ви виконуєте першу дію. І за це відповідає баланс норадреналіну і адреналіну. Це визначає ваш ранг. Спочатку утворюється норадреналін, але якщо у вас домінують лобні долі і ви боїтеся, наприклад, того самого діда-сержанта, наприклад, незрозуміло, що в нього в голові, можливо, він зараз візьме палку і почне бити мене по хребту. Насправді такого не відбувається у війську, але людина починає колоти дрова. Тобто загрози життю і здоров'ю людини по факту немає, але людина вже прогнулася і виконує роботу.
Друга ситуація стосується того самого діда-сержанта. І я хочу вам розказати якраз таки про дві ситуації, щоб ви зрозуміли, яку модель поведінки вибрав для себе ось цей сержант, який натрапив на підрозділ молодих офіцерів. Він пошикував молодих хлопців, до речі, серед них були не тільки молоді хлопці, а й діди, які в п'ятдесят років пішли отримувати первинне офіцерське звання молодшого лейтенанта. Мабуть, щось розуміють про те, як влаштоване це життя. І ось той самий дід-сержант намагався пошикувати молодих офіцерів. І знову ж таки він намагався використовувати неприємну грубу форму, яка образила молодих офіцерів. Він сказав: «Я зараз зроблю з вас чоловіків». На що хлопці сказали: «Ти хто такий?» Ну і знову ж таки хлопці розуміли, що вони отримують молодшого лейтенанта, а їх прийшов вчити сержант. Насправді сержант просто помилився, тому що сержант навчає солдата, а офіцерів мають навчати офіцери. І ось цього сержанта діда ніхто більше ніколи не бачив біля намету, в якому жив мій добрий знайомий. Відповідно, якщо ми говоримо про баланс сил в армії, він відбувається приблизно наступним чином. Спочатку хтось намагається вас прогнути, а потім вже від вашої реакції дивляться, чи можна на вашому горбу їздити. Відповідно, дуже багато негативних ситуацій будуть пов'язані з тим, що ви на початку прогнулися. І ось ці дві ситуації, які, до речі, трапилися в один день, це не якесь там виключення і якийсь там приватний випадок, який, скоріше за все, з вами ніколи не трапиться. Це буквально в армії відбувається щодня. І ті, хто в армії проходять службу або вже є ветераном, можуть з легкістю підтвердити мої слова. Постійно в армії хтось намагається їздити на вашому горбу. І це може відбуватися, до речі, в зворотньому напрямку. Якщо ви офіцер, то на вашому горбу спробують їздити солдати. І якщо ви на них не прикрикнете, якщо ви не вирішите питання з власною домінацією, то солдати просто перестануть вас слухатися. Тепер давайте розглянемо питання взаємодії з колективом. Дуже багато Микол потрапляють у військо не через власне бажання, не через те, що хотіли проходити службу, а через те, що їх зловили на вулиці. Армія – це зріз суспільства, і військо складається наполовину з Микол, також, мабуть, на одну третину з людей, які просто потрапили у військо у зв'язку з тим, що розпочалася повномасштабка, тобто це люди, які вже були військовослужбовцями, ну або люди, які потрапили у військо випадково. Ну а ось ця меншість людей, які готові працювати, це люди, які фахівці. За моїми оцінками, від п'яти до десяти відсотків таких людей, і з ними доволі складно побудувати контакт, якийсь більш-менш взаємовигодний, тому що ці люди і так розуміють, що їм насправді потрібно.
Якщо ми говоримо про навички комунікації, то у війську ви будете дуже часто стикатися зі званням «хороший хлопець» або «хороша людина». Вам потрібно розуміти, що в армії немає звання і посади «хороша людина». Це визначення людини з навичками комунікації, тобто це людина, на яку можна покластися, і це, як правило, людина, яка не викликає підозри у звичайного норміса Миколи. Відповідно, якщо ми говоримо про такі категорії, то ніякої об'єктивності немає, це суб'єктивне звання «хороша людина». Ну, але знову ж таки, якщо ви не впишетеся в колектив, у вас буде два пуття. Перший путь – це співпраця з офіцерами. Тобто офіцери дуже добре бачать людей, у яких немає навичок комунікації, вони дуже добре бачать людину з низьким рангом, і в залежності від того, чи буде конфлікт між офіцером і ось таким низькоранговим військовослужбовцем, у людини життя може поділитися на до та після. І насправді всього дві дороги. Перша дорога – це співпраця з управлінням, що в свою чергу відображається і званням, яке буде невпинно зростати, ну і також об'єктивною цінністю цієї людини для управління. А другий путь – це аутсайдерський. Скоріше за все, людину, яка не вжилася в підрозділ, будуть намагатися перевести куди-небудь. Тому що якщо ви займаєте чуже місце в колективі, то хтось це місце в колективі не може зайняти навіть через об'єктивне бажання. Сподіваюся, ви також розумієте цю взаємодію. А перед тим, як ми поговоримо про те, як можна підняти свій ранг і як можна пройти тест на те, чи готові ви до таких ситуацій, я хотів би поділитися з вами магазином зброї «Прапорщик». Це саме той магазин, в якому була придбана ось ця снайперська гвинтівка за двісті тисяч гривень. Ну і якщо ми говоримо про знижки, які ми можемо вам запропонувати, це від десяти до двадцяти п'яти відсотків. Насправді це дуже хороші знижки, у зв'язку з якими ви можете зекономити до п'ятдесяти тисяч на купівлі першої одиниці. На мою думку, це більше ніж вигідна пропозиція, навіть у зв'язку з тим, що у вас є можливість оформити всі документи прямо в магазині «Прапорщик». Ну і також доволі швидко. Наступне, про що я хотів би вам розказати, це тест на ранг. І тест на ранг визначається всього трьома запитаннями. Де перше запитання: чи готові ви допомагати своєму побратиму без вигоди? Без розуміння того, що за цю вигоду, наприклад, побратим буде допомагати вам. Це запитання на ранг, яке передбачає правильну відповідь «Я не готовий допомагати людині, якщо вона не обіцяє мені об'єктивну користь». Дуже багато ситуацій в армії пов'язані з тим, що на вашому горбу намагаються їздити і не пропонують вам за це об'єктивної користі. Об'єктивна користь – це відсутність проблем. А знову ж таки, це значить, що ви втрачаєте позиції. Наступне друге запитання – як ти ставишся до думки оточення про тебе?
Це також запитання, яке дозволяє вам існувати автономно на базі підрозділу. Наприклад, ми з побратимом, коли проходили військову службу, у нас були складнощі з тим, щоб співіснувати з дідами. Діди не хотіли купляти коліматори, діди постійно розказували про переваги механіки над коліматором, але потім купили коліматори такі, як у нас. І в цих моментах проявляється ваша здатність до автономності, наскільки ви здатні відстоювати свої границі, свої кордони, наскільки ви здатні відстоювати свій інтерес і наскільки ви є прикладом для інших. Тому що якщо вас хвилює думка оточення про вас, а ви при цьому вже маєте об'єктивну користь і набагато вищий об'єктивний рівень значимості за інших, то існує питання, чому вас хвилює думка інших про вас. Це також запитання на ранговість військовослужбовця. Ну і також існує третє запитання, яке більш жартівливе, і ті, хто дивиться закриту спільноту Unfair Advantage, вже знають правильну відповідь на це запитання. Указом головнокомандувача вам дозволено взяти будь-яку самицю серед біла дня на Майдані Незалежності. Так або ні. Ви погоджуєтесь на таку пропозицію або ні? Ну і досвідчені учасники закритої спільноти Unfair Advantage відповідають так. Наказ головнокомандувача не можна обговорювати. Наказ потрібно виконувати. Але знову ж таки більшість людей, які захочуть взяти ось цю самицю на Майдані Незалежності, зупиняться навіть при тому, що ця самиця підійде до них серед біла дня і скаже привіт. І ось якраз таки ці п'ять гілок влади – зовнішність, фізичне здоров'я, інтелект, навички комунікації і фінансова складова – будуть впливати на ранговість військовослужбовця. Людина, яка в молодості мала фізичну силу, як правило, користувалася попитом у протилежної статі. І внаслідок цього вже зростає рівень впевненості, буститься тестостерон. Внаслідок цього набагато простіше здобути, наприклад, зовнішність, зовнішній образ, який буде привабливим для інших учасників комунікації. Також вам простіше заробляти гроші, також вам простіше з навичками комунікації. Навіть у випадку зворотнього, якщо у вас, наприклад, є тільки навички комунікації і більше нічого, то ви можете повернути собі фізичне здоров'я, ви можете з легкістю прокачати свій інтелект через спілкування з цікавлячими вас людьми. Ну і знову ж таки, якщо ви талановитий в чомусь одному, то, як правило, з легкістю зможете проявити себе і в інших напрямках. І ось якраз таки, якщо ми говоримо про ось ці навички з цивільного життя, ви з легкістю можете застосувати їх під час військової служби. І тоді у вас з'являється вага серед побратимів, у вас з'являється об'єктивна цінність, у вас ростуть ваші військові навички. До речі, не потрібно думати, що ви без військових навичок зможете просуватися якраз таки у війську.
Ваші військові навички виділяють вас серед інших. Ваші військові навички вирізняють вас серед фахівців. І якщо ви не маєте фаху, якщо вам не цікаво щось вивчати, то на вас ніхто серйозно також дивитися не буде. Ну і тепер давайте я поділюся дуже важливим ресурсом, який ви можете конвертувати буквально в будь-яку гілку влади. До речі, цей ресурс є буквально у кожного з вас під ногами. Це час. Час – це найважливіший ресурс, який можна конвертувати в знання англійської мови, або, наприклад, в знання мов програмування, або, наприклад, в свою медійність, і у зв'язку з цим вже займати більшу вагу в тому ж колективі, наприклад, немедійних військовослужбовців. Час можна конвертувати в що завгодно, але багато Микол конвертують свій час нераціонально в перегляд шортів або некорисного відеоматеріалу. У мене для вас є хороші новини. Якщо ви не вимкнули це відео після двох хвилин його перегляду, то, як правило, у вас є всі шанси для того, щоб стати учасником закритої спільноти Unfair Advantage, передивитися дуже багато корисного відеоматеріалу, як впливати на свій ранг, тому що це можна робити з різних сторін. Якщо ви підете, наприклад, з сторони БАДів, то ви можете збільшити концентрацію, зменшити невротизацію через БАДи. БАДи – це біологічно активні добавки, тобто буквально хімічні речовини. Другий спосіб піти – це через психологічні е, практики, це база. Психологічні практики – це навіть автотренінг, коли ви бачите свій тригер кортизолу і починаєте вимикати його у себе в голові. Таким чином, жінка, яка вам постійно їбе мізки, вона просто відправляється на пошук скарбів. І це також свого роду тренінг. Ви можете покращувати свої навички комунікації, зовнішність, фізичне здоров'я, інтелектуальну складову, а також фінанси через розуміння буквально принципу важелю. Що таке принцип важелю? Це розуміння, що двадцять на вісімдесят можна повторити декілька разів. І сто на сто – це звичайна робота, двадцять на вісімдесят – це самозайнятість, а далі у нас вже йде цікавіше. Далі чотири на шістдесят чотири, а далі вже значно цікавіше. Далі вже все зводиться до нуль вісім п'ятдесят один, а потім нуль шістнадцять сорок один. І це ви можете масштабувати безліч разів. І на день у вас може бути ефективність до шістдесяти чотирьох тисяч відсотків. Тобто це принцип важелю, який розглянуто на сторінках закритої спільноти Unfair Advantage, і якщо зараз ви нічого не зрозуміли, то ставайте учасником закритої спільноти Unfair Advantage, і у вас буде розуміння, що потрібно робити для того, щоб у вашому житті були важелі, які допомагають вам економити багато часу, але отримувати набагато більше за інших ресурсів, результатів і об'єктивно зростати в очах інших людей. Тепер давайте дамо відповідь на запитання, що роблять зі слабкими людьми в армії.
З різних причин могли ідентифікувати вашу слабкість або через конфлікти, або через відсутність навичок комунікації, або через якусь ситуацію. Неважливо. Що будуть з вами робити, якщо визнають вас слабким? Ну, перше, це апеляція до безглуздої праці. Тобто вас будуть постійно затягувати якоюсь дурною роботою. Це або розвантажити фуру в одну харю, або пересипати пісок з мішків, а потім назад в мішок, або почергувати на воротах більше за інших. Можливо, вас будуть залишати стерегти речі, тому що ви об'єктивно неважливий і, наприклад, на заняття по плануванню ви не підете. Це може проявлятися в різних напрямках. Вас можуть частіше ставити на позапланові чергування, наприклад, в їдальню, ну або примушувати вас колоти дрова. В ситуаціях, коли це насправді не є об'єктивною необхідністю і при цьому немає ніякого графіку чергувань. Тобто, як правило, все зводиться до того, що умови побуту вам трошечки спохиблюють для того, щоб просто примусити вас працювати. І, до речі, це йде по експоненті. Якщо ви один раз погодилися на якусь безтолкову роботу, не соскочили з цієї роботи, при тому, що весь підрозділ соскочив, то далі на вас буде більше тиску для того, щоб ви продовжували робити ось цю безтолкову роботу. До речі, конкретно ця штука пов'язана з відповіддю на попереднє питання. Ви погодилися віддавати власні ресурси тому, хто на це об'єктивно не заслуговує. Ну і у зв'язку з цим, через метафізичну роль пролактину на вас почали тиснути більш сильні чоловіки. Внаслідок чого ви залишилися при роботі, а люди просто пішли тренуватися або розважатися, або пішли на вихідні, а ви залишилися першим на чергуванні і прочергували більше за інших. Наступна друга штука, яку також ви можете зустріти, якщо будете слабким в армії, це затяги неіснуючими правовими нормами. Дуже багато ситуацій пов'язані з тим, що військовослужбовець не розуміється на статутах. Взагалі статути, устав – це документ, нормативно-правовий акт, який мусять всі військовослужбовці виконувати. Але проблема в тому, що дуже часто офіцер намагається його спохибити для того, щоб затягнути вас неіснуючими нормами. І якщо ви не готові до конфлікту, якщо ви готові просто як Микола, угу, угу, ну добре, ну добре, я не хочу сперечатися, ну добре, я боюся потрапити на фронт, буду все виконувати в тилу, то на вас навішують дуже багато неіснуючих правових норм, які ви маєте виконувати, і це виглядає дуже тупо, якщо весь підрозділ їх не виконує, а виконує хтось один. Відповідно, людина може і знати, що ця норма взагалі просто туфта, тобто цієї норми в законі немає. Але людина продовжує виконувати цю норму через те, що боїться потрапити на бойові. Це, як правило, всі слабкі люди в армії на собі відчувають. Ну і якщо людина не готова сперечатися з тим, чого об'єктивно не існує, і доводити свою правоту, очевидно, ніхто з офіцерів її не поважає, а ця людина заганяє себе в експоненційні борги. Тобто вона вже винна і всі знають, що вона не буде противитись. Тому на людину навішують все більше і більше затягів, все більше і більше непотрібної роботи. Четверта річ, з якою стикаються абсолютно всі слабкі люди в армії, це виконання небезпечних наказів. Дуже часто затикають дірки людьми, які на все згодні. І це може бути з різних причин. Людина, можливо, розраховувала на зростання в званні при участі в небезпечній операції, але після повернення не отримала нічого. І таку людину дуже часто намагаються використовувати попри її власне бажання, знають, що людина слабка не буде ніколи сперечатися, це трошечки перегукується з попередніми затягами, але знову ж таки людину примушують йти на бойові. Чому? Тому що подамо тебе в С З Ч, скажемо, що ти дезертир. І людина думає, ого, там же ж цілих сім років сидіти за дезертирство. А попри те, що цей наказ є злочинним, людина може навіть і не здогадуватись. Або навіть про те, що БРки немає. Така людина може сидіти роками без У Б Д, навіть не попросить БРки. Дуже багато Микол сором'язливі. І через це на їхніх горбах вивозять цілу війноньку. П'ята ситуація, з якою стикаються абсолютно всі слабкі люди в армії, це обмежене забезпечення. Абсолютно всі слабкі люди недоотримують речового забезпечення, а також матеріального. Інколи офіцер може просити вас донатити щомісяця на взводну і ротну касу, і при тому, що половина підрозділу на взводну і ротну касу, наприклад, не донатить. За рахунок ваших фінансів вирішуються проблеми підрозділу, а вам можуть навіть не додавати матеріального забезпечення. Першим кітель і штани отримує штаб. Після штабу отримують командири, а також друзі командирів. Ну а вже в останню чергу отримує кітель і штани Микола. І дуже часто Микола може отримати кітель і штани не свого розміру. Скільки я пам'ятаю себе на службі, мені завжди видавали форму не свого розміру через наявні конфлікти з командиром. І зараз я ділюся власним досвідом не тому, що я такий суперкрутий і у мене все виходило. Я зробив висновки з тих ситуацій, які були у моєму житті, і не всі вони були для мене приємними. Відповідно, якщо ми говоримо про обмеження забезпечення, це буде стосуватися людей слабких, які не можуть відстояти свою об'єктивну правоту. Тому що моя об'єктивна правота не була достатньою через вік, через відсутність військових навичок, через відсутність розуміння процесів на базі військової частини. Ну і знову ж таки, у вас це розуміння має бути, тому що для чого вам витрачати рік служби, щоб це зрозуміти? Я це зрозумів через рік своєї служби, після того, як відвідав бойові, а ви це можете зрозуміти вже відразу і, потрапляючи на службу, вже збільшувати свій раціональний вплив. Шоста ситуація, яка також очікує всіх слабких людей у війську, це затяги на чергуваннях. Затяги на чергуваннях передбачають те, що у вас немає вихідних.
І, як правило, Миколу просто примушують сидіти на ППОшних позиціях шість днів і один вихідний. При тому, що всі підрозділи можуть мати набагато кращі графіки чергування, наприклад, місяць через місяць, або три через три, або два через два, або навіть чотири через два. А Микола залишається на ППОшній позиції цілий тиждень, і з вечора на ранок його відпускають додому помитися. Це через те, що Микола слабкий і не хоче відстоювати свою правоту. А також це пов'язано з тим, що Микола потрапив до підрозділу дебілів, які не можуть відстояти свою правоту перед офіцером. Офіцер налякав всіх Микол, Миколи розбіглись по норам і намагаються кожний під себе щось грести. Саме тому дуже важливо потрапити в хороший підрозділ, де не буде таких проблем, де досвідчений неформальний лідер може зібрати всіх Микол і сказати, давайте відстоювати свою правоту, щоб у нас був графік чергування хоча б чотири через два. Бо шість через один, з урахуванням того, що ми їдемо тільки на ніч митися, це щось не альо. Ну і дуже багато ситуацій пов'язані якраз таки з маніпуляціями цими графіками чергувань. У когось вони кращі, і це говорить про те, що військовослужбовець потрапив в хороший підрозділ, де люди навчилися відстоювати свою правоту. Ну але знову ж таки бувають ситуації, в яких людина терпить ось ці нестерпні умови служби, залишається на бойових, без БРок, без навіть посвідчення У Б Д. Тобто об цю людину витирають ноги, а людина не може нічого зробити. До речі, деякі люди, які залишалися на бойових, пішли в С З Ч. І це також одна з форм висловлювання недовіри командуванню. Коли починається судова справа, коли розбираються вже з адвокатами, чому людина пішла в С З Ч. Знову ж таки, це не звільняє вас від юридичної відповідальності, але якщо ви є учасником закритої спільноти в гостях у єгеря, то я думаю, ви розумієте, що потрібно робити в таких ситуаціях. Остання сьома ситуація, з якою стикнуться абсолютно всі слабкі люди в війську, це втручання в заробітну плату. Насправді в армії постійно не вистачає фінансів через те, що всі військові речі коштують дуже дорого, ну і також тому, що заробітна плата двадцять тисяч. Це ні про що. Без премії вижити на двадцять тисяч буде дуже важко. Командир це розуміє, але в деяких випадках буває і таке, що нема БРки. І військовослужбовці залишаються всі на однаковій заробітній платі. Разом із цим може командир збирати більше грошей по людям, і разом із цим командир може жити за рахунок ось цих взводних і ротних кас. Слабкі люди, як правило, будуть донатити до талого для того, щоб просто уникнути проблем з командиром. Ну а сильні Миколи, які вже зберуться в нормальний фаховий підрозділ, скажуть, що за фігня? Командир, для чого ти нас дуриш? У нас однакові рівні заробітні плати, тому давайте все ж таки більш раціонально використовувати кошти з взводного бюджету.
І ось це типові ситуації, з якими може стикнутися абсолютно кожна людина у війську. Їх можна вигадати п'ятдесят. Я озвучив сім найбільш частих і найбільш поширених. Ну і знову ж таки, давайте ще раз проговоримо, що робити для того, щоб впливати на свій ранг. Це п'ять гілок влади. Зовнішність – ваш образ. Інтелект для того, щоб зрізати кути і для того, щоб швидше за інших особисто зростати. Далі. Навички комунікації. Я думаю, нікому не потрібно пояснювати, для чого це треба. Фізичне здоров'я. В лівому кармані справка, що у вас все добре, в правому кармані справка, що у вас не все добре. Сподіваюся, всі мене зрозуміли. Ну і остання фінансова складова – це база. Без фінансової складової не будується нічого. Ну і знову ж таки, якщо ми говоримо про фінансові маніпуляції, це можливо тільки якщо у вас армійська зарплата – це єдине джерело доходу. В інакшому випадку це просто на вас не працюватиме. І ось, якщо ви разом з цими гілками влади додаєте ще й військові навички, якщо ви обізнані, наприклад, в Б П Л А, якщо ви досвідчений сапер, або якщо ви умієте налаштовувати балістичний калькулятор і снайперські гвинтівки, то ви точно ніколи не стикнетеся з маніпуляціями і спробами вас прогнути. Тобто будь-яка спроба вас прогнути буде обертатися просто бустом до тестостерону. В людини якась попросила вас колоти дрова, ви послали її нахуй. Можливо, це буде ротний, ну, скажете, вибачте, не знав. Ну, таке буває. І досвідчений ротний не буде створювати вам проблем, якщо ви будете проявляти себе на базі колективу і допомагати йому. Але знову ж таки, якщо ви схилите голову і будете присмикатись перед військовим командуванням, то в такому випадку точно нічого хорошого на вас не очікує. Я радий, що ви стаєте учасником закритої спільноти Unfair Advantage. Станом на сьогоднішній день учасником закритої спільноти Unfair Advantage доступні спонсорські відео з в гостях у Єгеря. Також у нас існує ютуб канал «Тактичний табір». Також у нас існує тренувальний центр «ЯСТРУБ», де за ціною набоїв ви можете здобути базовий рівень володіння вогнепальною зброєю. Я радий, що ви продовжуєте слідкувати за нашими медійними спільнотами, і також я вдячний кожному, хто додивлюється мої довгі відео до кінця. Тим часом ціла команда готує для вас наступні цікаві відео, а я буду записувати наступні цікаві теми. До нових зустрічей!